Сьогодні поговоримо про комбінатори. Що це за звір такий? Комбінатори відповідають за взаємозв'язок між селекторами. По типу взаємозв'язку їх можна поділити на дві групи. Так краще запам'ятати. Комбінатор нащадків, той, що пробіл, і дочірній комбінатор, знак більше, відповідають за взаємозв'язок селекторів на різних рівнях ієрархії. А сиблінгові комбінатори відносяться до селекторів на одному рівні ієрархії. Нехай у нас буде така ієрархія, де є блоки div та посилання. Комбінатор нащадків застосовується до всіх елементів, які є нащадками батьківського елемента. В нашому прикладі батьківський елемент div, а стиль застосується до всіх його дочірніх посилань. Дочірній комбінатор застосовує стилі до прямих нащадків батьківського елемента. Ось, для прикладу, останнє посилання не є прямим нащадком, воно на іншому рівні, тому до нього стиль не застосовується. Давайте уявимо, що у нас є старий дід, який зібрався помирати і залишає свій будинок нащадкам. У випадку з комбінатором нащадків цей дід досить щедрий. Будинок переходить до всіх його нащадків. А ось дочірній комбінатор досить скупий, типу найкраще дітям. А внуки нехай самі собі зароблять. Ще раз. Перша група комбінатор нащадків та дочірній комбінатор відповідають за відносини батьки і діти. А тепер поговоримо про сиблінгові комбінатори. Це коли селектори знаходяться на одному рівні ієрархії. Особливість сусіднього сиблінгового комбінатора в тому, що стиль застосовується до першого елементу посилання після div. А загальний сиблінговий комбінатор застосовує стиль до всіх посилань на одному рівні після div. Час для прикладів. І почнемо ми з нашого щедрого комбінатора нащадків, який позначається пробілом. Тобто це наш батьківський елемент div. Тут можете теж подивитися ієрархію. І його нащадок span. Тобто цей стиль іде для всіх елементів span. Всі, які є його нащадками. Перший не получає ніякого стилю, тому що він не є нащадком div. А ось цей красунчик має нащадків, і вони жовтенькі. Цей теж не нащадок, бо він на одному рівні ієрархії, тому у нього нема стилю. Тут теж є span, який є нащадком цього div а, теж получає стиль. Тобто, як пам'ятаємо з прикладу, це дід, який дає будиночок всім своїм дітям. А тепер перейдемо до того діда, який сказав, що нехай внуки самі собі заробляють. Це дочірній комбінатор.
Тобто все краще дітям. Ось тут у цього div а є діти span, а це нехай буде його внук. Цей span. Так, він каже, дітям будиночок дістається, а внуку ніхріна. Ось. Далі переходимо до сиблінгових комбінаторів. Тобто це у нас селектори, які будуть на одному рівні. Перший це теж, який ні, ні з ким не хоче ділитися цукеркою. Це сусідній сиблінговий комбінатор. І ось, як бачите, у нас лише один елемент получає стиль. Цей. Чому? Ось якщо подивитися, так? Ось він у нас на одному рівні з цим div ом. І він йде після нього одразу. Далі у нас є тут div і є тут span. Питання, чому, чому він не, не получає стиль? Він же теж йде після div у і на одному рівні. А тому, що перед ним стоїть цей blockquote. Якщо я перенесу цей div сюди, то цей, бачите, теж отримав стиль. І останній у нас іде це загальний е, сиблінговий комбінатор, який тільдою позначається. І як бачите, тут вже стиль іде на всі е, span и, які у нас на одному рівні. Тобто цей div у нас тут є, і з ним на одному рівні іде цей span, він отримав стиль. Далі в нас іде цей div, і всі span и, що з ним на одному рівні, теж получають стиль. А ось приклад з минулого заняття. Е, приклади з чекбоксами. Ось де в нас використовується загальний сиблінговий комбінатор. Тобто у нас тут є input, і за ним іде span. І від того, який стан у цього інпута, залежить те, як буде виглядати цей checkmark. Я поклала лейблу hover, бо, як бачите, коли я роблю hover на лейбл, у нас змінюється стиль. Ось у нас тут іде цей клас лейбла, та він згенерований, не дуже хороший приклад. Тут у нас input, сиблінговий комбінатор і клас, який за ним слідує. Або тут теж так само, якщо я цьому покладу hover, як бачите, тут змінюється цей стиль. Якщо обрати чекбокс, то у нас до цього span у в after додається display block. Коли input не checked, то display none. Це все по комбінаторах, а на домашнє завдання зробити чекбокс і radio button. Можете зробити в своєму стилі, не обов'язково такий самий дизайн. Це все.